У підлітковому клубі «Прометей» міста Долини відбувся дитячий шаховий турнір з нагоди Міжнародного дня спорту.
Сьогодні ми граємо такий дитячий шаховий турнір, який присвячений Міжнародному дню спорту. Спонсором наших змагань виступає Долинська районна рада і її такий спортивний відділ, який називається «Спорт для всіх». Тобто
Із початком турніру юних шахістів привітав керівник Долинського районного центру «Спорт для всіх» Роман Лопух.
Я хочу привітати кожного сьогодні з таким невеличким святом Міжнародний день спорту. Так як ви зібралися тут сьогодні на змагання, автоматично ви кожен вже є спортсменом. Я вам бажаю, щоб ви в майбутньому досягали великих виступів, великих досягнень в шахматах, в шашках, щоб ви брали приклад тих людей, які живуть разом зі спортом. Бажаю, щоб сьогодні переміг найсильніший, щоб у вас була безкомпромісна боротьба. Успіху вам!
У турнірі взяли участь двадцять шість юних шахістів. Змагання відбувалися за швейцарською системою у сім турів. Контроль часу – п'ятнадцять хвилин на партію кожному учаснику. Боротьба в турнірі була дуже напруженою і тривала до останнього туру. У результаті переможцем турніру став ліцеїст із Долини Петро Братішко. Другу сходинку посів Антон Безрукий. Третє місце з результатом п'ять очок з семи можливих розділили Микола Куціль, Андрій Коваль та Олег Площинець.
Корисний, добрий для мене. Дуже цікавий, дає можливості всякі для різних видів спорту, себе в'явити в талант, ну, талант якийсь можна.
Серед дітей до чотирнадцяти років перемогла Іліана Данилів, другим став Віталій Пагута, третьою – Ксенія Кос. Серед дітей до десяти років перше місце завоював Олег Площинець, друге – Олег Крошней, а третє – Олександр Остапів. Переможці та призери в загальному заліку, а також в окремих вікових категоріях були нагороджені грамотами, медалями та подарунками. Також кожен із учасників отримав солодкий приз.